Так, отже, залишилось нам припаяти камеру, приймач і відеопередавач. Відеопередавач і приймач я візьму вже, які були використані. Це, до речі, ремонтні. Так що, якщо у вас згорає якась техніка, то якісь модулі, то їх завжди можна поремонтувати. Ще й шлейф нерідний. Ну, але тим не менш, схема приєднання стандартна. Ось у нас 3 піни 5 вольт, земля, камера для камери. Для VTX у нас 12 вольт ground VTX, T1 для керування. Ну, а приймач можна напаяти або на UART 6, або на UART 2. Так, давайте паяти, монтувати. Так, отже, перш за все заводимо всі площадки, які нам потрібні. Та й зразу припаяємо камеру. Так, тільки тут велике багато металу, трошки вкорочу його. Звісно, це жало не для такої пайки, але в мене зараз іншого немає, тому будемо цим паяти. Потім ще пройдусь флюсиком, все заглажу. Так, приймач я зазвичай люблю на UART 6 паяти, так як він ближче, не треба вести якісь додаткові кабеля. Тому заводимо тут. Так, для VTX нам потрібно так, живлення, це буде жовтий. Земля буде чорний, відео сірий і керування білий. Ось ці два можна обрізати. Так, ну і VTX буде тут, в принципі, багато кабеля нам не треба.
Так, зачистимо руками. Так, заудили, обріжемо зайве. Так, отже, жовтий живлення, чорний земля, сіре відео. Так, приймач я зазвичай люблю якось десь отак от кріпити. Тому можна кабель провести в цей отвір. Точніше, краще в цей. Так, можна вкоротити.
Так, в приймачі, як завжди, головне не перепутати TX і RX, тобто TX приймача на RX політника. У мене ось T6 жовтий, і на політнику це відповідає першому піну RX. Так, закріпимо це все. Можна дати шматочок двостороннього скотчу. Можна дати нахрест ці антени, щоб не заламлювати пігтею. Так, і ще обов'язково на стяжку закріплюємо сам приймач і відеопередавач.
Або однією стяжкою, якщо це вийде. Так, ну щоб це не гуляло, закріпимо ще й тут. Так, все, лакуємо наш політник по другу зверху двічі. Так, ну що, залишилося змонтувати пігтейл, верхню кришку і антенну відеопередавача. Я, звісно, люблю ставити окремі друковані кріплення під антенну відеопередавача, щоб вона була висока, щоб будь-яка батарея, яка не стояла зверху, вона ніколи не перекривала огляд відеопередавача. Але використаємо ось цю комплектну. У мене є ось такий пігтейл кутовий. Зараз ми його змонтуємо. Так, воно тут вільно ходить, тому змонтуємо кришку і потім ще вдамо внизу стяжку. Або роблять іще по-іншому, наприклад, сюди можна вдягнути декілька шарів термоусадки, підрізавши під конкретну висоту. Так, да, так, двічі пролакували верхню сторону нашого політника. Так, і це у нас має бути ось так.
Отже, залишилося нам ще дати стяжку, щоб наш пігтейл, точніше кріплення пігтейлу не випадало вниз. Так, і ще одну стяжку, щоб ось цей кабель якось культурніше його тут зробити. Можна, наприклад, сюди. Так. Треба прибирати весь метал. Так, ну в принципі все. Тепер глянемо, що по прошивці треба змінити. Так, всім привіт. Тепер давайте подивимося, що в конфігурації цього стека. Як я вже казав раніше, великим плюсом є те, що він вже має бути прошитим. Так, я вже перевірив свого дрона за допомогою Smoke Stopper. Тепер підключусь до Betaflight. Так, і що ми тут бачимо? Що ми тут можемо побачити? Заходимо в порти. Як бачите, тут уже є якісь налаштування, VTX. Так, зразу поміняю, що в мене приймач на шостому UART. Так. Дивіться, тут навіть OSD налаштовано. Мотори теж налаштовані. Все як має бути. Моди Horizon навіть є. Ну що ж, дуже-дуже круто. Отже, пресет тут є. Так, ну і насправді я вже перевірив її ESC конфігуратором. Всі ESC-шки теж вже прошиті. Це дуже круто зібрав, змінив порт для приймача і можна сказати, що готово. Єдине, що нам ще треба змінити, це налаштувати наш VTX. Так як тут, давайте подивимося, тут уже якісь є з протоколом Smart Audio, навіть X-Band є. По потужності мінімальна 250. Ну, виглядає як гівняний АКК тут по дефолту стоїть.
Так, прошиємо наш VTX за допомогою нашої улюбленої тузи. Так, вибираємо Ready to Sky 3 ватний. Так, генеруємо, копіюємо, заходимо в CLI, зберігаємо. Так, тепер наш дрон, можна сказати, налаштований. Змінимо ім'я. Так, і ще я хочу підключити батарею і перевірити, куди ж крутяться мотори. Так, вони мають крутитися на політник. Перевіримо. Так, перший так і є. Так, а другий крутиться на камеру, значить, вже нам треба точно міняти напрям моторів. Так. Так, другий і третій треба було змінити. Так, зберігаю. Так, і можу ще раз всі мотори включити, подивитися, куди вони всі крутяться. Так, ну що, всі куди треба, туди і крутяться. Отже, залишилося на ньому політати, облітати, і тоді можна сказати, що ця конфігурація працює. Зберігаємо і відключаємо. Так, ну і обов'язково ще бажано, хоч він вже і налаштований був, але все одно виставити його рівно і ще раз калібранути по нашому компасу.